Радий вітати усіх радіослухачів, усіх наших глядачів. Радіо «Місто над Бугом». Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні говоритимемо про таке, що з 11 березня у Вінниці розпочали роботу муніципальні рекрутингові центри. У них надаватимуть консультації та інформаційні послуги громадянам, які хочуть розпочати кар'єру у військовій сфері. Розташовані такі центри в трьох відділеннях: Центр надання адміністративних послуг «Прозорий офіс», це Замостя, Старе місто та Вишенька. Адреси центрів: проспект Космонавтів, 30, вулиця Замостянська, 7, вулиця Браславська, 85. Рекрутерами є військовослужбовці Вінницької 120-ї окремої бригади ТРО. І я радий вітати сьогодні в студії свого давнього знайомого, молодшого сержанта 120-ї окремої бригади ТРО Володимира Грицика, та також він консультант муніципального рекрутингового центру. Вітаю, Володимире.
Вітаю вас, Вікторе, вітаю вас, шановні радіослухачі. Ну, я ще додам, що я був трішечки журналістом.
Ну, не то, що трішечки, а дуже, дуже довгий час.
Але іноді журналісти мають одягати піксель. Я це зробив
4 лютого.
24 лютого 2022 року. Не жалкую.
Чому саме в ТРО?
Чому саме ТРО? Тому що найближче, що виявилось, до територіального центру комплектації та соціальної підтримки було йти далеко, а приміщення ТРО розташовувалось практично в моєму подвір'ї.
Угу.
Ну і до того ж, в принципі, по часу. Там все відбувалось дуже швидко, тому що, да, так.
Дуже швидко треба було реагувати швидко. Угу. А ви вже 2 роки у війську, так? І як ви можете сказати, я знаю, що ви застали, ну, хоча по вас не скажеш, так, я вже буду <laughs> так говорити, що ви застали ще і радянську армію, так, і знаєте дещо про українську армію.
Так.
Яка сучасна українська армія зараз?
А сучасна українська армія докорінно відрізняється від того, що я застав, хоча я пройшов весь цикл радянської армії, починаючи від простого курсанта в навчальному підрозділі Самаркандська окрема бригада зв'язку навчальна і завершуючи командиром апаратної зв'язку.
Угу.
Вона, сучасна українська армія, вона більш гнучка, вона більш професійна, вона вимагає від людини більшого професіоналізму, більших знань, більшої мотивації. Тому що в радянські часи особливої мотивації не було.
Не потрібно було, так.
18 років Якщо ти не каліка і не хворий, вперед.
Угу. До речі, про людиноцентризм в армії, що можна сказати?
А тут, ну, звичайно, він є, тому що без людини немає армії.
В сучасній українській армії.
Армія – це організм, армія – життєздатний організм, армія – організм, який розвивається. Я не кажу, що все ідеально, да, в українській сьогоднішній армії. Але, тим не менш, помилки виправляються, над ними працюють, створюються умови для того, щоб людина була дійсно вмотивована. Ну, хоча, за великим рахунком, найбільші умови для мотивації створили наші північні, на жаль, сусіди.
Угу.
От. Але дійсно людина має бути мотивованою, має бути грамотною, має бути на своєму місці. Була якась у мене така програма «Людина на своєму місці», дійсно.
Угу.
І сучасна українська армія розглядає людину не як простий якийсь розходник.
Угу.
А вона, да, ми не маємо права на це.
Гвинтик системи.
Ми повинні фахівців залучати на ті посади, на яких вони будуть ефективно працювати, тому що, ну, у нас немає інакшого шансу. Ми не можемо людським ресурсом, да, зрівнятися з Росією за кількістю, але ми можемо побороти її якістю.
Угу. І,
Тому саме і одна з таких форм – це рекрутинг, служба по контракту.
до речі, що таке муніципальний рекрутинговий центр? Я знаю, що це була ініціатива міської влади, так, і ініціатива 120-ї окремої бригади ТРО.
Це навіть не ініціатива, це необхідність. Я чому скажу?
Ну, так, це необхідно.
Тому що ці ідеї, вони кружляли в повітрі.
Угу.
Першим це зміг реалізувати Львів, тому що організаційно це насправді, ну, доволі важка робота була пророблена, тому що львівський досвід – це львівський досвід, ми розпочали, ми вчимося. До речі, дуже величезна подяка, що нас так звернули увагу Міністерство оборони і також надають допомогу. І надзвичайно приємно, що це ініціатива міської влади була. По-перше, чому приємно? Тому що, ну, наша 120-та окрема бригада ТРО – це Вінницька бригада.
Вінницька, так.
Вона, звичайно, охоплює всю область, але є два суто вінницьких батальйони, наприклад. По-друге, те, що влада вирішила піти на такий крок, свідчить знову ж таки про її відношення до нас, до військових, про відношення до мешканців громади. Це дуже величезний показник. І, по-третє, те, що Власне, силами бригади організувати такі центри, ну, надзвичайно важко.
Угу.
Тому що потрібні приміщення, да, безліч якихось організаційних моментів, яких можна отак от пірнути і потім з них ніколи не вибратись.
Це приміщення елементарно, так. Не видно. <laughs>
Да, ти будеш постійно. Тут всі служби ми приходимо, кажуть, вам що треба? Оце.
Угу.
Да, ось вам оце. Приміщення потрібно, ось вам приміщення, оргтехніка, ось вам оргтехніка. Да, ми працюємо в режимі ЦНАПів, центрів надання адміністративних, тобто у нас такий самий робочий день, така сама талонна система, тобто людина приходить, у нас розміщена наша інформаційна продукція в цих ЦНАПах, тобто людина зайде туди, коли заходить, вона може отримати попередню інформацію, ну, у вигляді таких буклетів, да, там, з перевагами служби, за контрактом, інше, і отримати вже інформаційно-консультаційні послуги, власне, для чого ми там і знаходимося, тому що є певні особливості служби за контрактом, є певні особливості служби за мобілізацію, тобто ми не видаємо повістки, це перше, не треба лякатися, але ми можемо дати консультацію, коли іноді людині простіше через мобілізацію потрапити на ту посаду, яку вона хоче отримати.
Так. Угу. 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 Тобто це може бути і через мобілізацію.
І через мобілізацію. Але це ми відправляємо людину в ТЦК, ми зв'язуємо з людьми, які є в ТЦК, і вони вже доходять якогось певного консенсусу.
Угу.
Далі вони їх ведуть.
Тобто та людина отримує те, що вона хотіла, так? Я маю на увазі по...
Так, у нас в першу чергу це ми маємо подружити людину з її майбутньою військовою професією. Бажано, якщо ці бажання співпадають, це ідеально, тому що, ну, я просто поясню, наприклад, вік рекрута за контрактом 18-45 років.
Угу, угу.
Що робити людині, яка може бути, ну, дуже якісним фаховим спеціалістом, ну, наприклад, там електрик, який працює з високою напругою, таких людей в армії будуть на руках носити і на руках приносити і відносити.
Угу.
І навіть ходити пішки не буде. Але йому вже 48 років чи 50.
Вже на контракт він не може пройти.
А, ну, законодавець визначає так.
Угу, угу.
Він може згодом перейти якось на контракт, але спочатку він має потрапити до навчального центру, тому що сьогодні немає такої практики відправляти людей
Без проходження навчання.
без проходження навчання, це заборонено, ну, ніяк просто.
Угу, угу.
І тому іноді бувають і такі варіанти. Тобто ми надаємо консультацію. Далі людина, є у нас визначений перелік документів, які вона має зібрати, ну, пройти ту ж саму медкомісію.
От, да, військовий ВЛК, тому що, знову ж таки, от, різниця контракт, мобілізація.
Військово-лікарську комісію, ВЛК. Угу.
Ти на контракті маєш бути придатним з висновками військово-лікарської комісії.
Угу.
По мобілізації ти можеш бути обмежено придатним.
Обмежено, так.
От. А людина, ну, скажімо так, не критично обмежено придатна, да, і знову ж таки фахівець. І має бажання служити.
І має бажання.
Тому що ну, невмотивовану людину брати до лав армії — це
Ну, це загроза навіть для побратимів.
для колег, да, для побратимів.
Для побратимів, так.
Тим більше ми пропонуємо саме 120-ту нашу бригаду. Я можу з власного досвіду сказати, чому це гарно.
Угу.
По-перше, це земляцтво. Земляцтво, ну, завжди ціниться. По-друге, я, відверто кажучи, познайомився з величезною кількістю людей. Я би їх в цивільному житті, можливо, б ніколи і не зустрів. Це нові знайомства. По-друге, земляцьке побратимство — це, ну, взагалі,
Ну, навіть елементарно щось додому передати, чи щось як відпустці.
та все, що завгодно, ну, поговорити, спільні знайомі.
Ну, це взагалі, це по-іншому, так.
Тобто немає якогось, ну, звичайно, багато чого залежить від людини, але я за весь час служби не бачив, щоб між людьми якісь виникали, принаймні в моєму підрозділі, да, неприязні відносини.
Чи конфлікти. Угу.
Ні, ну, конфлікти, воно ж по побуту, да, це чоловіки, це мисливці, <laughs> альфа-самці та інше, але, ну, не буває такого, щоб воно переросло в якусь ворожнечу.
Побутові, так. Угу. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі говоримо про рекрутингові центри, муніципальні рекрутингові центри із консультантом муніципального рекрутингового центру, молодшим сержантом 120-ї окремої бригади територіальної оборони Володимиром Грициком. І скажіть, будь ласка, може людина просто прийти в ЦНАП, так, до рекрутера, просто поцікавитись, просто що ви мені можете запропонувати, і просто піти, я подумаю.
Звичайно. Звичайно, вона в першу чергу отримує інформацію.
Угу.
Вона приходить, я ж кажу, повістки ми не виписуємо, не вручаємо. Тобто людина приходить, співбесіда обов'язково, мотивацію людини зрозуміти. Заповнюється анкета, але це вже за бажанням. Ми проводимо тільки співбесіду.
Угу, угу.
Ми надаємо перелік документів, які необхідні. Ми перевіряємо ці документи. Людина дає розписку на те, що вона згодна ділитися своїми персональними даними. От, і залишаємо, звичайно, свої телефони, контакти всі. І потім людина отримує консультації, як і покроково. До речі, в цьому бюлетені вказано, які кроки йдуть послідовно. І оці кроки ми допомагаємо реалізовувати. Звичайно, якщо у людини є мотивація і бажання.
Яка принципова різниця між муніципальним рекрутинговим центром та ТЦК?
Це важко сказати, тому що ми працюємо у зв'язці.
У зв'язці, так.
Звичайно, інакше неможливо в даній ситуації, але принципово те, що можливо психологічний бар'єр. Так, сидить людина у формі, але ти приходиш до цієї людини у формі, і ти знаєш, що ти отримуєш інформацію і консультацію. Тобі не вручають повістки. Вибір залишається завжди за тобою. Тобі пропонуються різноманітні варіанти, і ти вже обираєш, як для себе краще.
Які військові спеціальності наразі необхідні от 120-й окремій бригаді ТРО?
Починаючи від кухаря і закінчуючи снайпером. Потрібні всі, тому що я ж кажу, армія – це живий організм. Вона не може, от було б гарно, да, що постійно є штатний розпис, всі місця заповнені, людина вибуває там за хворобою чи у відпустку, а все одно
Угу.
такого не буває.
Кількість лишається.
Да, є, звичайно, є зміни. Люди переходять у інші частини, люди переходять, обирають іншу військову спеціальність, ось навчаються. В чому одна з таких компонент нашої роботи, те, що от людина, коли приходить, вона отримує навчання. Навчання ніколи зайвим не буває. Навчання снайпера, навички чи розвідника знадобляться на полюванні. Оператора дрона, ну, я не знаю, так найбанальніше, весілля ніхто не відміняв, чи якісь концерти.
Всі зніми.
Тим більше, що сьогодні ж це не колишній солдат. Я пам'ятаю свою службу в армії, особливо в навчальному підрозділі. Так, там навчали користуватися апаратурою, гарною радянською, якою головне нам казали, ви, хлопці, її включіть і нікуди не лізьте.
Угу.
Вона буде працювати, вона крепка. От, а все інше ми присвячували якимось цікавим там подіям, прибирання території, да, риття чогось незрозумілого строєвій підготовці, коли ми ходили там, ну, в Самарканді температура плюс 30, ти в шинелі, бо ще зимова форма одягу, і ти ходиш по плацу, розважаєшся.
<laughs> Угу.
І себе, і командирів.
<laughs> Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, які документи потрібно брати з собою, коли ти приходиш в рекрутинговий центр? Чи не обов'язково спочатку?
Дивіться, ви можете спочатку просто прийти. В рекрутерному центрі ви отримуєте перелік документів, які вам необхідні.
Угу.
Якщо ми підказуємо, де їх зробити, де дешевше зробити, де безкоштовно. Тому що, наприклад, ну, загальний аналіз крові там на РВ і гепатит, то безкоштовно його можна зробити, наприклад, у центрі переливання крові, а не платити гроші.
Угу.
І ти робиш дві корисні справи, і кров здав, і отримав цю довідку. Так само з фотографіями. Ну, там це цілий перелік, ми надаємо консультації, що робити. Звичайно, бажано при собі мати паспорт, військовий квиток, припис або приписне за наявності, мати з собою. Ну, довідка про несудимість зараз робить в Дії, вона підтягується, але є люди, які з кнопковими телефонами, ну, ми допомагаємо, ми знаходимо, є спеціальний портал, на якому все це є.
Які кандидатури ви взагалі не можете розглядати? Напевно, якісь судимістю, так?
Якісь, знову ж таки, яка судимість?
Угу.
Погашена чи не погашена, важкість. Але ми можемо все одно надати консультацію. Судимість не є якимось клеймом на людині. Як то кажуть, перевиховання ніхто не відміняв.
Не відміняв.
І в мене в підрозділі служила людина, яка, ну, пройшла і це етап життя.
Угу.
І абсолютно адекватна, чудова людина.
Чи співпрацюєте ви з військовими навчальними закладами?
А ми надаємо таку послугу, ми профорієнтуємо, тому що військові навчальні заклади, в принципі, це колись вони були дещо інші, вони не давали практично ніякої цивільної спеціальності.
Угу.
Сьогодні людина, яка йде в вищий військовий навчальний заклад чи фаховий коледж сержантського складу, вона отримає ще й цивільну професію. Ну, дивіться, навіть порахувати по... Ну, один із факторів мотивації, да, гроші. Їх ніхто ніколи не відміняв, особливо в наших нелегких.
Один з найголовніших факторів мотивації.
Ну, не один, да, він присутній, він дуже вагомий, назвемо це так.
Угу. Угу.
Дивіться, зарплата військового від 20 до 120. Це від. В залежності від виконання завдань, де знаходиться, що робиться, фах, знову ж таки, який в тебе фах. Наприклад, оператори дронів, їм, якщо він по ВОСу військово-облікової спеціальності оператор дронів, йому йде ще доплата 10%. По-друге, ти отримуєш безкоштовне навчання. Ну, сьогодні це також не дуже погано.
Угу.
По-друге, ти можеш не зупинятися, а в тебе є продовжувати це навчання, підвищувати свій професійний рівень. І сьогодні ті ж самі зв'язківці, ну, технічні спеціальності, це вони у цивільному житті користуються такими ж, скажімо так, попитом, як і у військовому. Тобто, ну, це непоганий крок для особливо молодих людей вступати у вищі військові навчальні заклади. Ну, да, треба мати здоров'я, треба мати
Ну, якщо це все є, це кар'єра, це розвиток, це майбутнє.
певну мотивацію. Да. Це кар'єра, це рост, і, на жаль, чи на щастя, професія військового в нашій державі буде актуальна ще довгий час.
Ще довгий час. Володимире, останнє питання, тому що завершується наш час ефіру. Як пройшов перший день роботи центру?
Ви знаєте, перший день пройшов цілком нормально. До нас, ну, наприклад, я працюю на староміському ЦНАПі.
Угу.
До нас звернулися 3 людини, чисто за інформацією поки що, тому що все ж таки є якась у людей так, ну, не те, що острах, а вони так заходять, а чи правда, що тут не роздають повістки?
Острах, певне.
Звичайно, ми хотіли б, щоб приходили людей більше, тому що, але є досвід Львову, да? Там через рекрутинговий центр за місяць пройшло 300 чоловік.
На весь Львів.
На весь Львів, да. Це, ну, місто мільйонника, враховуючи кількість внутрішньо переміщених осіб, то там, мабуть, і більше живе. Але сьогодні що? Наше завдання нашої команди, ми працюємо колективом, популяризація, довіра і ну, найпростіший шлях для отримання інформації. Вже виготовлені ролики, які розповідають про цю діяльність, наочна агітація, будуть розміщені матеріали в газетах, на телебаченні, на радіо. Тобто ми хочемо, щоб в армію прийшла мотивована людина. І людина, яка відразу нічого не буває, да, але знайде своє місце в армії. Тому що, як казав Наполеон, здається, хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу.
Чужу.
Цього дуже б не хотілося.
Не треба цього так. Я дякую вам. Я нагадую, що сьогодні про рекрутингові центри говорили із Володимиром Грициком, консультантом муніципального рекрутингового центру, молодшим сержантом 120-ї окремої бригади територіальної оборони. Дякую вам за те, що прийшли. Дякую за те, що за вашу службу і слава Україні!
Героям слава!
А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову вже з іншою людиною на іншу тему, але буде не менш цікаво.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.